Всім привіт! Тема цього відео – податки. Закінчився дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ті українці, які працюють в Польщі, повинні оформити річну декларацію. Називається вона ПІТ тридцять сім. Що вам потрібно знати? Немає значення, яка у вас умова, чи то умова о праці, чи злецення, чи о діло. ПІТ тридцять сім ви зобов'язані здати, якщо перебуваєте в Польщі більше півроку. Але навіть якщо ви проживаєте і працюєте в Польщі короткий час, то радимо оформляти і здавати вашу декларацію і отримувати повернення податку, якщо у вас вийде такий, або ж в разі необхідності доплачувати, щоб потім не фігурувати в системі податкової як боржник податків. Щоб скласти таку декларацію, вам потрібно отримати від свого роботодавця документ, який підтверджує те, що ви працювали в даній фірмі, і що роботодавець платив за вас щомісяця податки, відповідно до вашої зарплати. Називається цей документ ПІТ одинадцять, і він є основою для того, щоб можна було скласти свою декларацію. І ті суми зарплати, страхових внесків і податку, які записані в ПІТ одинадцять, мають бути у вашій декларації ПІТ тридцять сім і не може бути розбіжностей. До тридцять першого січня роботодавець подає ПІТ одинадцять тільки через спеціальну програму в інтернеті. Немає можливості подавати його у паперовому вигляді. Один екземпляр ПІТ одинадцять роботодавець дає вам, може його дати вам безпосередньо, якщо ви в Польщі і працюєте в цій фірмі. Може вислати вам його поштою на вказаний у вашому контракті адрес, або ж вислати на адрес електронної пошти, якщо ви йому такий дасте. І має це зробити до кінця лютого року наступного, за який складає цей ПІТ одинадцять. Потрібно сказати, що якщо ви легально працювали у особи приватної, то вона також повинна зробити для вас ПІТ одинадцять і вислати через інтернет такий документ до податкової, а також дати його вам. І зараз якнайшвидше ви повинні нагадати своєму роботодавцю про те, щоб дав вам ПІТ одинадцять. Можете подзвонити, написати емейл чи приїхати, підійти до особи, з якою у вас підписана умова, і ввічливо запитати про цей документ, поки він ще не подав його до податкової.
Ви можете також отримати від роботодавця не ПІТ одинадцять, а І F T один Р. Цей документ роботодавець видає вам тоді, коли ви не маєте постійного місця проживання у Польщі і працюєте короткий проміжок часу. Потрібно сказати, що якщо ви маєте тільки І F T один Р, то повернення податку ви не отримаєте. Але якщо у вас є ще ПІТ одинадцять, то можете дані плюсувати і складати свій ПІТ тридцять сім. В цьому відео коротко розглянемо деякі найбільш важливі питання. Отож, як все відбувається? Податкова отримала до кінця січня ПІТ одинадцять від роботодавців і далі за допомогою спеціальних програм оформляє для кожного платника податків декларацію ПІТ тридцять сім протягом п'ятнадцяти днів, тобто до п'ятнадцятого лютого. І цей вже готовий ПІТ тридцять сім для кожного платника податку знаходиться в його особистому кабінеті на сайті Твуй е-піт. Він не висланий в податкову і не має статусу двісті. Ви, як платник податків, можете скористатись цієї послуги і не складати свій ПІТ тридцять сім, як звичайно, а знайшовши його на сайті податки крапка гов крапка пе ель, просто підтвердити вже зроблений податковою адміністрацією ПІТ тридцять сім і вислати його. Можете також зробити поправки або дописати пільги. Є це дуже вигідно. Ми теж в наших відео у минулих роках показували, як це можна зробити. Доступ до даного сайту буде відкритий після п'ятнадцятого лютого. Продовжуємо. Що ще потрібно знати? Велике значення має так звана сума, яка не підлягає оподаткуванню. З дві тисячі двадцять другого року ця квота – це тридцять тисяч злотих. А це означає, що якщо ви мали за рік зарплату меншу, ніж тридцять тисяч злотих, то ви не заплатите податку. Якщо кожного місяця роботодавець платив до податкової так звані залічки на податок, то тепер, після того, як ви оформляєте свій ПІТ тридцять сім, податкова повинна повернути вам цей вже заплачений податок. Як відбувається повернення податку? Є три способи отримання повернення податку. На рахунок в банку – це перший. Друге – на той адрес, що записаний у ПІТі тридцять сім, прийде поштовий переказ. А також можна забрати гроші в касі податкової, до якої ви вислали ПІТ тридцять сім. Це третій спосіб. Нагадуємо вам, що для отримання повернення податку на банківський рахунок потрібно в ПІТі тридцять сім записати номер свого банківського рахунку. Для рахунків у Польщі це буде П Л і двадцять шість цифр.
Ніякі номери банківських карток не проходять, тільки номер рахунку. Він записаний у вашій умові, коли ви відкривали такий рахунок в банку. Нагадуємо вам, що це повинен бути ваш і тільки ваш банківський рахунок. Якщо ви маєте рахунок закордонний, не польський, то можете вказати номер рахунку з записом I B A N і кодом SWIFT. Тобто перші дві букви – це код країни і потім двадцять шість цифр номеру рахунку. Для рахунків в Україні треба перед цифрами обов'язково написати букви У А і, звичайно, записати код SWIFT. Знову ж таки, це повинен бути ваш і тільки ваш банківський рахунок і не може бути якоїсь особи, навіть родини. Будьте обережні, бо у вас можуть стягнути велику суму за такий переказ на закордонний рахунок. Якщо ж ви не подасте такого номеру в цій декларації, то податкова вишле вам гроші на той рахунок, який ви, можливо, подали раніше і який є в комп'ютерній системі. Якщо ви взагалі ніколи не подавали свого банківського рахунку в податкову, то гроші можуть до вас прийти поштовим переказом на ту адресу, яка записана в вашому ПІТі тридцять сім. Тут у вас пошта може забрати певну суму грошей за свої послуги, так приблизно до п'ятнадцяти злотих. Можете також прийти в податкову, до якої ви надіслали ПІТ тридцять сім, взяти паспорт і свою декларацію і в касі отримати гроші. Ви повинні знати, що працюючи в різних місцях, ви можете за рік отримати декілька пітів одинадцять чи іфтів один ер, але ви складаєте тільки один ПІТ тридцять сім. Якщо ж ви мали виплату лікарняного з ЗУС, а не від свого роботодавця, то ви отримаєте ПІТ одинадцять А. І тоді ці суми записуєте там, де інші доходи. Всі ваші доходи за календарний рік, що минув, плюсуєте. Ви не можете оформляти декілька пітів тридцять сім. Ви одна особа і ви повинні оформити тільки одну річну декларацію і відправити її потрібно в податкову, яка є відповідною до вашої останньої адреси проживання. А щоб все було правильно, то ви повинні за кожним разом, коли змінюєте своє місце проживання, реєструватись в своїй податковій, оформляючи документ ЗАП три. В Польщі є так, що ви повинні платити податки там, де ви проживаєте. А значить, кожного разу, коли ви змінюєте місце проживання, ви повинні реєструватись в своїй податковій. Також ви повинні дати цю адресу своєму роботодавцю, щоб він платив ваш податок, це так звані залічки, у відповідну податкову.
ПІТ тридцять сім ви завжди відправляєте в ту податкову, яка є відповідною до вашого останнього місця проживання, а податкові служби вже між собою поділять ваш податок, ми в це не вникаємо. Тепер про спільний ПІТ тридцять сім для подружжя. Чи це вигідно? Це вигідно, коли хтось з подружжя заробляє мало, або взагалі не працює, або працює короткий час. Ви можете отримати більшу суму повернення податку, але оформити такий спільний ПІТ тридцять сім можна тільки тоді, коли ви перебуваєте в Польщі з дружиною чи чоловіком. Коротко про пільгу для молодих осіб. В Польщі особи віком до двадцяти шести років звільняються від сплати податків. Таке звільнення стосується також і працівників українців. Це так званий зеровий ПІТ, тобто нульовий ПІТ. Потрібно також сказати, що сума, яка не підлягає оподаткуванню по цій пільзі, має встановлений ліміт доходів, тобто обмеження. Ця пільга застосовується до річного доходу, який не перевищує вісімдесяти п'яти тисяч п'ятсот двадцять вісім злотих брутто. Дохід понад цю суму оподатковується за загальними правилами. Тобто, якщо працівник протягом року отримає доходи, які будуть більшими від цієї квоти, то від тієї суми, що перевищує вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім злотих, потрібно ще відняти тридцять тисяч злотих, це сума, що не підлягає оподаткуванню, і якщо ще залишилася якась сума доходу, то від неї потрібно заплатити податок в розмірі дванадцять відсотків. Як ви вже знаєте, коли роботодавець підписує з вами умову, то кожного місяця зобов'язаний перерахувати до податкової податок, який вираховується відповідною програмою. Такі програми називаються калькулятори. Якщо роботодавець рахував ваш податок щомісяця по такій програмі, де вже є врахований неоподаткований мінімум, а це в даний час тридцять тисяч злотих, то може бути і так, що ви взагалі не отримаєте повернення податку. І якщо роботодавець не платив податкову податки, то і повертати вам немає чого. Нуль сплачених податків і нуль повернення. Тепер про пільгу на інтернет. Записати в свою декларацію пільгу на інтернет можна тільки тоді, коли ви маєте договір з оператором надання послуги і маєте від нього фактури, тобто рахунки на ваше ім'я.
Пам'ятайте, що скористатись такою пільгою можна тільки два роки підряд. Вам потрібно знати, що пільга на інтернет не зменшує безпосередньо податок, а тільки ту суму, яка підлягає оподаткуванню. Якщо взяти максимальну суму цієї пільги сімсот шістдесят злотих, то ви зможете зменшити свій податок на дев'яносто одну злоту і двадцять грош. Радимо вам подивитись, чи ваш дохід не перевищує тридцяти тисяч злотих, бо тоді ви не платите податку. Вам повернуть сплачені залічки, але якщо ви допишете пільгу на інтернет, то фактично нічого не зміниться, так як сума знову ж таки буде менша від тридцяти тисяч злотих. Тобто вам повернуть тільки сплачені роботодавцем залічки і не більше. В такому випадку пільга на інтернет не впливає на суму повернення податку, то може і не варто її записувати. Ще про одну пільгу потрібно сказати, це пільга на дітей. В кожному відео, де ми говоримо про піти, розповідаємо про цю пільгу. Це є річна пільга, яка вираховується тільки раз під час складання ПІТу тридцять сім. Особи, які працюють і є батьками дітей або ж однієї дитини, можуть отримати певну суму грошей тільки один раз в рік, записавши дані своїх дітей до декларації ПІТ тридцять сім в окремому додатку ПІТ О. Максимальна сума таких виплат встановлена урядом. Тут фактично впродовж останніх декілька років нічого не змінилось. Це тисяча сто дванадцять злотих і чотири гроші на першу дитину, так само на другу дитину, дві тисячі злотих і чотири гроші на третю, а на четверту і наступну дитину по дві тисячі сімсот злотих на кожну. Скільки саме ви отримаєте, буде залежати від вашої зарплати, а точніше від вирахованого податку та від суми страхових внесків. Якщо ваша зарплата була невеликою або ж ви працювали короткий час, то, звичайно, сума податку у вас буде невелика або навіть нуль податку, а значить і повну квоту пільг на дітей ви не отримаєте. Можна також використати цю пільгу за рахунок страхових внесків до ЗУС. Тобто потрібно буде заповнити розділ І, позиції сто сорок чотири сто сорок дев'ять. Дуже багато наших співвітчизників неправильно відмічають час дії цієї пільги, тобто місяці. Ставлять відмітку тільки проти тих місяців, які вони працювали у Польщі. Це є великою помилкою. Ви являєтесь батьками своєї дитини цілий рік. І тут абсолютно немає значення, скільки часу ви працюєте. Неповний рік програма рахує сама, і це може бути тільки тоді, коли дитина народилась в тому році, за який ви складаєте свій ПІТ тридцять сім, або коли дитині виповнилось вісімнадцять років.
Пільга нараховується у відповідні місяці, а от число народження не має значення, чи це був початок місяця, чи кінець, рахується цілий місяць. Дану пільгу можна записати тільки для дітей віком до вісімнадцяти років, або ж якщо дитина вчиться, то до двадцяти п'яти років. При цьому потрібно знати, що якщо дитина вчиться і працює, то її дохід за рік не може перевищувати двадцять дві тисячі п'ятсот сорок шість злотих і дев'яносто два гроші. Інакше пільга не буде зарахована. У порівнянні з минулим роком ця сума збільшена. Якщо у вас єдина дитина, то отримати пільгу можна тільки тоді, коли у вас загальний дохід не більше п'ятдесяти шести тисяч злотих, або для подружжя сто дванадцять тисяч злотих. Потрібно знати, що не має значення, де знаходяться ваші діти – в Польщі чи в Україні. Ви, як працюючі батьки, маєте право використати таку річну пільгу. Ну і, звичайно, у вас можуть вимагати документи, що підтверджують, що ви є батьками дитини. Це свідоцтво про народження, а якщо дитина вчиться, то ще й документ з навчального закладу. Ці документи повинні бути перекладені на польську мову у присяжного перекладача, але ви самі нічого не надсилаєте. Вам з податкової прийде повідомлення, які документи потрібно принести або надіслати. Пам'ятайте, що ніякі додаткові доходи, наприклад, виплати на дітей по програмі вісімсот плюс, триста плюс чи інші, в декларацію ПІТ тридцять сім не записуєте, так як ці суми не обкладаються податком. Декларацію ПІТ тридцять сім до податкової інспекції треба подати до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Повернення податку ви отримуєте протягом сорока п'яти днів. Якщо ви оформляєте свій ПІТ тридцять сім вже декілька років у тій самій податковій, то повернення буде значно швидше. Що потрібно зробити, якщо ви не отримали повернення податку і не знаєте чому? Ви можете про це дізнатись безпосередньо в тій податковій, до якої ви надіслали свій ПІТ тридцять сім. Ці дані є у вашій декларації в позиції дев'ять. Для цього в інтернеті в пошук записуєте повну назву своєї податкової і адресу. Вам відкриється сторінка цієї податкової, там є контакти, телефони і адрес емейл. Можна туди подзвонити або написати і вияснити, чому ви не отримали повернення податку. Якщо ви будете говорити по телефону, вас можуть запитати номер песель та інші ваші дані. Тому тримайте свій ПІТ тридцять сім біля себе, а також чисту картку і ручку, щоб записати необхідне. Там відразу подивляться, в чому справа, і скажуть вам, що потрібно зробити.
Можливо, у вашому ПІТі тридцять сім є помилка, можливо, не записаний взагалі або записаний не ваш банківський рахунок. А значить, потрібно буде робити коректу свого піту і знову його надіслати. Може бути і таке, що у вас виникне доплата до податку. Чому так буває? Конкретно такі випадки ми розглянули в нашому відео минулого року. Посилання подаємо у тексті під відео. Будь ласка, дивіться. Ще багато запитань про перерахунок податку на благодійні цілі. Так от, ви самі нічого не перераховуєте. Це робить податкова без вас, після отримання від вас ПІТу тридцять сім, починаючи з першого травня. Вам потрібно тільки в ПІТі тридцять сім записати ту організацію, якій ви хочете дати півтори відсотки від свого податку, тобто вказати правильний номер К Р С. Пам'ятайте, що ви можете зробити зміни в ПІТі тридцять сім. Це так звана коректа ПІТу тридцять сім. І маєте на це п'ять років. І останнє. Ми теж вже говорили про це, але наголошуємо ще раз. Є різні шахраї, які висилають смски з повідомленням, ніби від податкової, щоб ви підтвердили свій банківський рахунок. Тобто надіслали злотувку чи навіть декілька грош. Так от, не робіть цього. Ніколи податкова не просить про тестову вплату. Ви можете позбутися всіх грошей зі свого рахунку. Ми знаємо про такі випадки, а тому попереджаємо вас, будьте обережні. Після п'ятнадцятого лютого конкретно на прикладі покажемо вам, як знайти свій ПІТ на сайті податки крапка гов крапка пе ель. Покажемо вам на прикладі, як його перевірити, внести пільги чи щось змінити і надіслати. Дочекайтесь. Нагадуємо вам, що зайти в свій кабінет на податковому сайті ви можете за допомогою довіреного профілю. Якщо у вас доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік були нуль злотих, а профілю ви не маєте, то побачити свій ПІТ тридцять сім ви не зможете. А тому робіть профіль зауфаний. Тим більше, коли ви будете оформляти карту цукор, вам обов'язково буде потрібен профіль зауфаний. На каналі є відео, як створити профіль зауфаний. Дивіться, немає нічого складного. У цьому відео це все, що ми хотіли вам сказати. Як оформити свій ПІТ тридцять сім у програмі е-піти ми робити не будемо. Ніяких змін в порівнянні із минулим роком немає, а тому можете дивитись наше відео з минулого року. Виникають питання? Пишіть нам на емейл, поданий в тексті під відео та в коментарях. Нагадуємо вам, що ми допомагаємо оформленні пітів. На цьому це все. Порекомендуйте це відео своїм знайомим, які працюють у Польщі. Підписуйтесь на наш канал та дивіться інші інформаційні відео. І до зустрічі!